Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні відео моє буде не про господарство і не про сіянці, саджанці. А хто давно наблюдає за моїм каналом, знає, що в нас проблеми з криницею. Після Нового року це почалося. Ґрунтові води десь пішли і почали сходити круги. Спочатку у нас міні-башня поламалася, та як пішла мутна дуже вода. Ось міні-башню ми поміняли, і десь ґрунтові води підходили, і почали сходити круги. Обов'язково вам покажу і розкажу. Після того, як почали сходити круги, я запросила, ну, мені тут по місцю дали номер телефону, я запросила спеціаліста. Спеціаліст подивився і сказав, та як криниця не крейдяна, а більше на глиняній такій почві. І так як посходили дуже сильно круги, смислу немає її чистити, щось з нею робити можна, але це буде дуже дорого. Він сказав, краще зробити скважину. Ну, так як для мене і моїх хлопців на даний момент це дуже така величенька сума, тому прошу вашої допомоги, хто чим може, допоможіть, хто репостом, хто постом. Ось так. Зараз покажу, як і що ми справляємося. Ну ось наша старушка криниця. Це криничка зсередини, вона в нас не глибока, на 5 кругів. Ось зараз я збільшу. Ось, де там мій палець? Ой, вибачаюся. Ось з цього боку це вже глина. <clears throat> Пісок, глина. У нас зараз стоїть труба з міні-башні. І ось цей круг, де затуляно мішком, це перший круг, який почав сходити. Тобто перших два круги стоять рівно, а ось ці три верхніх вже почали сходити. Ось цей круг, ну, на сантиметрів 7 вже пішов в сторону. Ну, а ось цей, як бачите, там одну цеглину видно, але там взагалі дві цеглини і ще спокійно ще одна влізе. Тобто, щоб ви розуміли, <clears throat> наскільки це круги посходили. І ось нижні пішли вниз, а ці вліво-вправо.
І ось така аварійна у нас криничка. Води вистачає ну, за добу. Не знаю, куди вона там підходить, що і як і взагалі. Ну, літрів 60, ну 80 то від сили. Ось навіть по відру я хотіла якось одного дня відром викрутити, і на відрі глина є. Ось така у нас неприємна ситуація. І я думала, як були в нас дощі, що вода підійде, ну вода так і не підійшла. Води так в нас і не стало більше. Та як раніше можна було ще цю воду через фільтри і все остальне вживати, то на даний момент в їжу її не можна вживати, бо вона дуже, дуже така з глиною йде. Я вам обов'язково покажу. Я там набрала і вам покажу, яка вона вже, можна сказати, цілий день вона відстоїться і якої якості вона є. Але добре, що хоч трішки так є, тому що тваринам це, ну, до 40 літрів в день в нежарку погоду, так як гуси і качки потребують набагато більше води. Ну, я їх так вже, можна сказати, ущемляю. Ну, але ось так. Для себе ми беремо в сусідів наших, дякуючи їм, вони нам дозволяють брати, хоча в них вода ну, централізована. І ось так. І ось з іншої сторони, де в нас яма обмурована, стоїть у нас міні-башня. Ось тут же в мене проходять пальці, а я туди боюся лізти. А там взагалі дуже-дуже таке плачевне, і нашу башню вже трубу починає згинати, та як круги пішли дуже-дуже сильно. Ось така неприємна ситуація. В нас в селі можна провести центральну воду, то є з башні великої. Але, щоб ви розуміли, ось від того стовпа приблизно можна тягнути ось так через сусідський, потім прокопувати асфальт, під асфальтом якось іти, і тоді вже вести до хати. Ну, якось чи на подвір'я, чи як там копати колодязь, і ось так. А ще можна по нашій стороні, ось туди далі від сусідів. В них там з цієї сторони стоїть колодязь, в них вже зроблена на цю сторону вода. Вони дозволяють, але порахувавши дуже Також дуже дорого, тому що від них потрібно трубу копати, тягнути трубу, десь тут ставити колодязь, лічильник і все остальне. Але самі розумієте, в селі з лічильником це хіба що до хати. Хати що було, та як потрібно і город поливати, і все остальне. Так що хотілося б чи нову криницю, чи нову скважину. Ну, ось так. Так що ще раз вам скажу, попрошу допомоги, хто чим може. Я то не люблю просити, я до останнього не наважувалася записати це відео. Ну, завжди, завжди вирішувала свої проблеми, як то кажеться, сама або там родичі. Ну, ось так. Але, як то кажуть, з миру по нитці і все вдасться. Так що вибачайте, якщо щось не так, кому це відео не сподобається, просто пролистайте і все. Ну, ось така мутна брудна вода. Це вже кажу, вона відстоюється. <clears throat> Ось наберу вам в слоїчок. Ну, мутна. Набираю і в відро, і в таз. Ось така вона. І ось в бетоні стоїть. Навіть видно, що всяке сміттячко, навіть таке все в нас є. Всім дякую, хто передивився це відео, хто мене підтримав, хто поставив пальчик вверх, написав коментар. Дякую, що ви в мене є. Навіть не очікувала, що така підтримка та допомога буде від взагалі для мене незнайомих людей. Всім дякую, всім бажаю чистого, мирного неба. Нехай в ваших серцях завжди буде тепло, мир, спокій та здоров'я. Всього найкращого, до зустрічі!